Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Друзі, ви бачите, яку я смакоту сьогодні готую. Але сказати про цю страву тільки, що це є смакота, це нічого не сказати. Це неперевершена смакота. Так, це страви італійської кухні. Це їхні фаршировані грибами ньоккі. Але що мене найбільше здивувало при приготуванні цієї страви? Це те, що з такого самого тіста колись моя бабуся готувала наші ліниві вареники, або, як у нас ще кажуть, палюшки, або пальчики. Правда, без начинки. Начинка – це 100% їхня, італійська. Виходячи з цього всього, ми сьогодні будемо готувати українські ліниві вареники з італійською грибною начинкою. Мені дуже хочеться, щоб ви отримали позитивні емоції від приготування і споживання цієї страви. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. Помиту і почищену картоплю відварюю до готовності. Солю її до смаку і потім виколочую на пюре. Звісно, що масла і молока сюди не додаю. Виколочену картоплю кладу в холодне місце, щоб вона повністю вистила. Поки остигає картопля, довільними розмірами і довільної форми нарізаю гриби шампіньйони. Вони можуть бути нарізаними не дуже дрібненько, тому що потім ми будемо все одно їх або сікти, або молоти на м'ясорубці. Гриби шампіньйони ніколи не очищую від моху і від шкірки, тільки почистила ніжку і помила їх. Ну хіба що в деяких окремих випадках, коли вони мають не дуже презентабельний вигляд. Сковорідку кладу на вогонь, наливаю в неї олії. І коли вона нагріється, відправляю сюди пару зубчиків часнику. А коли часник віддасть свій запах олії, тоді відправляю сюди гриби шампіньйони. Часник можете забрати, а можете і залишити, нехай він ще далі смажиться разом з грибами. Час від часу гриби помішуємо і будемо смажити їх до повної готовності, аж поки вони не зменшаться замітно у розмірі і не стануть м'якими. Ось до такого стану повинні просмажитися наші гриби. Тепер можна забрати і часничок. Гриби до смаку посолимо та поперчимо. Перемішаємо їх, і вони готові. Після того, як гриби трохи остигнуть, викладаємо їх на дошку.
І дрібненько-дрібненько посічемо їх. Можете перемолоти їх і на м'ясорубці, але не дуже дрібненько. Гриби можете використовувати не тільки шампіньйони, але які у вас є у наявності. Дрібними кубиками нарізаєте любий твердий сир, але бажано, щоб він плавився. Не тільки бажано, але важливо, щоб сир цей добре плавився. У мене був шматочок такого твердого сиру, що я знаю, що він точно плавиться, бо напередодні пекла піцу. І ще взяла один вершковий плавлений сирочок. Його теж дрібно поріжу. І на терці натру сиру пармезану. Якщо у вас немає сиру пармезану, можете натерти твердого сиру, який уже і не плавиться. Але якщо немає в наявності такого, то може бути і без нього. Тепер у більшу каструлю з водою кладемо меншу з грибами, так, щоб каструля з грибами була у воді. До грибів додаю 2 ложки сметани. І до цього всього додаю весь порізаний і потертий сир. Ось так повинна бути змайстрована ця конструкція. Кладу її на вогонь. І коли вода закипить, не відходячи від плити, я буду постійно помішувати цю суміш, аж поки не розтопиться увесь сир. Важливим фактором тут є те, щоб не закипіла сметана і не збіглася. Коли розчинився сир, додаємо шматочок масла. Знову все добре вимішуємо, поки не розтопиться масло у нашій сирно-грибній начинці. Бачите, якої кремоподібної консистенції вона набула. Все, вона готова. Забираємо з вогню і кладемо в холодне місце, щоб вона остигала. Потолочену остиглу картоплю солимо. Посередині робимо ямку і відправляємо у неї яйце. Яйце переминаємо з картоплею, додаємо сюди потрібну кількість муки і замішуємо тісто. Невеличку частину муки залишаємо для підсипки робочої поверхні. А коли вже все тісто збереться докупи, тоді робочу поверхню підсипаємо мукою і тісто викладаємо на неї. І вже на робочій поверхні домішуємо тісто так, щоб воно побрало усю муку. Ось таке м'ягеньке повинно вийти у нас тісто. Знову робочу поверхню присипаю трошки мукою і на ній розтачую тісто. Товщина тіста повинна бути десь біля пів сантиметра. Після цього, як хочете, витискайте стаканом, ріжте на квадратики тісто. Як вам легше і як вам до вподоби. Я ж піду ось таким шляхом, поріжу тісто на квадратики. Розмір квадратів тіста залежить від бажаного розміру ваших лінивих вареників. А ось це наша застигла начинка. Беремо начинку, беремо квадратик тіста, накладаємо начинку на тісто і зліплюємо краї цього тіста, виводячи їх у одну точку.
А потім між долонями зроблю із нього кульку, і наш лінивий вареник буде готовий. Ой, не дуже він лінивий, бо коло нього теж треба напрацюватися. І так, вареник за вареником, вареник за вареником, а чи кулька за кулькою. Нам треба з ними швидко впоратися, тому що це тісто любить ріднути. При формуванні цих кульок дуже добре зліплюєте краї, для того, щоб вони бодай не розліпилися, бо вся начинка при варінні витече. При формуванні кульок треба начинку розподілити так, щоб ще 2-3 ложки начинки вам залишилося. І тоді у сковорідці підсмажуєте частину грибів, яку залишили від загальної кількості для засмажки. Додаєте 2 ложки сметани і зо 2-3 ложки нашої начинки. Перемішуємо це все і нехай воно собі так разом посмажиться ще покипить. Тим часом у каструлі поряд закипіла вода. Відправляємо у окріп уже сформовані грибні кульки. Підсолимо окріп для того, щоб потім не досолювати ще зверху наші кульки. І помішаємо наші кульки-вареники макогоном або якимось тупим предметом, щоб не пошкодити їх. Каструлю із варениками накриємо кришкою, щоб швидше закипіла вода. Від моменту закипання вареники повинні варитися 2-3 хвилини. А в той час, поки вони ще киплять, доготуємо соус. У сковорідку із каструлі, в якій варуться вареники, додам пару ложок води. Добре все це гарненько перемішаю, поки ця суміш не набере кремоподібного стану. Ось і це і буде нашим соусом для вареників. Кульки вибираємо із окропу і відправляємо у сковорідку із соусом. Зверху можете присипати своїми улюбленими спеціями або приправами. Я ж посиплю італійськими травами, трохи порухаю ними у сковорідці взад-вперед і все, вони готові. Викладаю їх на тарілку і, звичайно ж, зразу буду їх смакувати. Ці кульки можна зробити навіть і у вигляді вареників, не обов'язково у такому вигляді. А зверху ще полю тим соусом. Ой, як це пахне, як це смачно, напевно. Але щоб в цьому переконатися, вам треба приготувати їх самим. Тому готуйте і нехай вам буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте, смачного вам, бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.